Хто пам'ятає, які ми свічки вже запалювали? Скажімо, ми не запалюємо свічок, ні? Ну, ми згадували. 4 свічі Адвента. Перша свіча, яка була? Свіча пророцтв і пророцтва, яку дають нам надію. Друга свіча була свіча Віфлеєма. Ми згадували місце народження нашого Господа, і ми говорили про той мир, який Бог дає. Третій тиждень запалюють свічу, хто знає яку? Свічу радості, або як її ще називають, свічу пастухів. Сьогодні 24 грудня, і як бачите, у нас вже темний фон такий, молодь підібрала. Чому темний фон, як ви думаєте? Була ніч. Йосип, Марія зображені. Але посередині вже є немовля. Так коли народилась немовля? 24 чи 25? 24-го вечора. Так що ми сьогодні вже можемо святкувати повноцінне Різдво. Завтра це вже буде, да, велика подія. Ранком народ проснувся, Христос народився. Але вже звечері. І тому третій тиждень так і називається, що свіча пастухів. І я хотів би з вами трошки порозважати над дуже відомою подією. Чесно кажучи, коли на свята проповідуєш, дуже важко проповідати, бо ми вже настільки це знаємо, ну нічого не скажеш нового. Нам лише треба щось пригадати, що ми вже дуже добре знаємо. Давайте ще раз оцю історію, яку ми вже багато раз чули, але Слово Боже, воно живе і воно діюче. Воно завжди торкається серця, яке шукає Бога, серця, яке готове почути Бога, серце, яке відкрите до Бога, серце, яке чисте перед Богом. Прочитаємо. Кілька пастухів тієї місцевості лишилися на ніч у чистім полі стерегти свої отари. Поля Віфлеєму, ніч, вже, як знаємо, це була зима, доста прохолодно і в Ізраїлі. І що ночі сталося? З'явився їм ангел Господній, сяйво слави Господньої пролилося на них. Страх охопив пастухів. Ми можемо уявити, пастухи сидять, мабуть, там вогнище якесь розклали, і небо загорається, небо засвітилося. І вони перепужені. Але що каже ангел? Не бійтеся. Перші слова, які лунають з неба до людей – не бійся. Дійсно, вночі дуже багато місця для страху. Різні фактори і сьогодні є, які спонукають людей, що десь страх пробирається в серце. Ми бачимо, скільки переживає наш український народ цей час. І дійсно десь страх цей може накоплювати в серці. Але тут небожитель каже перше, не бійтеся, я приніс вам добру звістку. Як ми чекаємо добрих звісток? Чому Різдво, даже, світ, люди, які не вникають в суть свята, вони не люблять Різдво. І коли їх питають, чому для тебе цінне Різдво? Каже, я очікую якогось дива від Бога. Хоча він так, по суті, не дуже і вірить в Бога, але він очікує диво від Бога. Якого дива очікуємо ми? Коли ми кажемо, Христос коли народився, ми не знаємо. Біблія не дає нам відповіді точної. Є юліанський календар, там 7 січня, є григоріанський, на який ми перейшли з 24 на 25. Але саме головне розуміння події, що воно дає. І цей ангел каже, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям. Я хочеться, щоб радість панувала в серці завжди. Чому? Тому що сьогодні в місті Давидівім народився для вас Спаситель Христос Господь. І знак вам буде такий: ви знайдете в яслах дитину, загорнуту в полотно. Раптом до ангела приєдналась сила силенна інших ангелів, які славили Бога словами: «Слава Господу на небесах! Хай панує на землі мир між людьми, які милі Богу». Що нам нагадує ця подія сьогодні, коли вже 2000 років нас відділяє? Коли дивимося на оцю сценку, образно згадуємо цю подію. Перш за все, вона нам нагадує, що сказав цей ангел. Він сказав чудові слова. Хай мир панує на землі поміж людьми, які Богу милі. Знаєте, подеколи ми думаємо, Бог дивиться на нас, можливо, з такими незадоволеними очима. Але Слово Боже каже, що ми йому милі. Він любить нас. І ми в це Різдво згадуємо про любов Божу. Бо так полюбив Бог світ, золотий вірш ми його називаємо Євангелія Іоанна 3,16, що Бог віддав свого однонародженого Сина, єдинородного, даби всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Там, на Віфлеємських полях, в світ прийшов ніхто іний, як сам Бог. Слово Бога каже так, і безперечно велика таємниця благочестя. Бог з'явився у плоті. Це ми не можемо до кінця осмислити, що в маленькому тілі дитини прийшов Бог. Але знаєте, як прийшов Бог?
Він прийшов повністю як людина. Він відмовився від свого божества на час перебування на землі. Він був як син людський. І він прожив все земне життя як людина, не втрачаючи зв'язок з Богом, показавши нам приклад, як жити. Ми в Євреям читаємо в 10 главі 5-7 вірш. Тому Христос, входячи у світ. Завжди хтось уявляє, що Христос маленька дитина, і там її початок починається народження. Ні. Христос уже існував до народження. І про нього каже так Слово Боже. Христос, входячи у світ, каже, жертви й приношення ти не схотів, а приготував мені тіло. Цілопалень жертв за гріх ти не побажав. Тоді я сказав, ось іду виконати твою волю, Боже. Яку волю йде Господь виконати? Для чого йому це тіло, яке йому приготував Батько Небесний? Він не просто так іде на землю. Він іде з місією на землю. Бо людство не тільки в фізичній темноті тоді знаходилось вночі, коли ангели, але й в духовній темряві. Людство приречено до смерті, до вічної загибелі. І про нього багато пророків пророчествувало, як ми розважали, свіча пророцтва, коли свіча надії, що прийде Месія. І Бог прийшов в тілі, але Він це тіло віддасть на Голгофському хресті за гріхи людства. Написано, що Він прийде і спасе своїх від гріхів їх. І через своє воскресіння Він дасть надію людству, надію відродження для вічного життя, надію на примирення, на нове якісне життя. І після смерті цієї фізичної наступає вічність. Блаженна вічність для тих, хто примирився з Богом. І так, давайте повернемося до цієї новини, що сказав ангел. Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям. Тому що сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель Христос Господь. Знаєте, якщо перечитати Біблію, знаєте, яка одна із таких головних думок, що домінує в Біблії? От як ви думаєте, про що Біблія більш все говорить? В Біблії більше всього ми знаходимо, якщо сформулювати дуже стисло, Бог хоче, щоб люди були щасливі. Це Божа мрія. Богу не потрібні якісь роботи. Ми це читаємо, про це хваліть Господа, не бійтеся, радійте, блаженні і багато-багато. Христос каже своїми словами, да, каже, і це я сказав вам для того, щоб моя радість пробувала у вас, і ваша радість була повна.
Біля 200 біблійних текстів нам говорять про радість, важливість радості в нашому житті. Ми можемо уявити саму багату людину у світі, яка має все. Але якщо вона не має радості, скажіть, це щаслива людина? Ну, маючи все, не маючи радості. Така звичайна річ, це радість. Ні. Знаєте, от люди сьогодні, які не знають Бога, вони шукають десь радість в якихось матеріальних речах. Це якийсь має бути дуже комфортабельний будинок, дуже гарна машина, на рахунках має бути дуже багато грошей, багато задоволень. Але подивіться на життя так званих відомих людей, багатих людей. Скільки серед них суїциду, скільки розчарувань, людей, які досягли самого верха. Тот же Олександр Македонський, коли вже не було що завойовувати, сів і заплакав. А що далі? Радість земна без Бога, вона дуже тимчасова і дуже короткотривала. Радість, яку дає Христос, вона вічна, вона чиста і вона дійсно дуже цінна для людини. І сам Христос тому цю тему приділив увагу. А є така історія, де ми читаємо в Євангелії від Луки, 10 главі, 17 вірша. Повернулися 72 учня з радості, кажучи: «Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я». А він каже їм: «Бачив я сатану, який, наче блискавка з неба впав. Ось я вам дав владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить». Христос дивиться на учнів, які прибігають і переповнені радості. Яка причина вашої радості, хлопці? 72 учні. А причина та, що вони почувствували цю успіх. Вони почувствували цю силу, яку Бог їм дав. Вони стали успішні. І Христос з розумінням ставиться до них, але Він щось іще доповнює. <clears throat> Каже так. Однак, не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що... Хто пам'ятає продовження? Що імена ваші записані в книзі життя. Сьогодні вважається, <clears throat> вообще, як колись римське громадянство, хто мав, ця людина могла подорожувати всім світом, мала різні переваги. Так сьогодні хто має американський паспорт. <clears throat> І хто літає, да, як приємно, коли ти даєш паспорт, і дивляться паспорт, у тебе є дозвіл, ти можеш їхати. Тобі приємно, ти заходиш в літак, тебе настрій гарний. А як приємно, коли дивляться, слухайте, у вас нема візи. До побачення. Всі твої плани рухнули.
Знаєте, є книга життя, де записується. Що там в книзі життя записане? Коли ми дивимося, що це за книга, в древності така була книга, книга реєстрації в Ізраїлі. І туди кожна людина, коли народжувалась, написувалась її майно, і щоб доказати, що він єврей, чи, наприклад, якась спадщина, потім виясняти якісь питання, все піднімали до цієї книги реєстрації, така своєразна книга життя, яка зберігалась в храмі і була дуже-дуже цінною книгою. У Бога теж є книга. І в цій книзі записано все. Давид каже, що всі дні мої, які написані у тебе в книзі, всі наші діла, все наше життя, воно пишеться в книзі. Є книга наших діл, а є ще книга життя. І Біблія нам відкриває, чому так важливо дійсно бути записаним в цій книзі життя. І чому Христос каже, радійте, що ваші імена записані в цій книзі життя. Є така книга, яка закінчує Біблію, остання книга, яку ми називаємо Об'явлення. І в 20 главі ми бачимо один великий суд описаний, який чекає ще людство. Біблія унікальна чим, що ми можемо подивитися в майбутнє. І там написано, що Іоанн описує: «Тоді я побачив великий білий престол і того, хто сидить на ньому. Земля і небо втекли і зникли від його присутності. І побачив я мертвих, малих, великих, які стояли перед престолом». Дуже страшна сцена останнього суда. <clears throat> Усі кладовища, які сьогодні є на всьому світі, і були за всю історію людства, вже забуті багато з них. Всі ті люди, які колись були на землі, вони всі стануть на це судилище. Ми читаємо: «Побачив я мертвих і великих, і малі, і старші, всі стоять перед Богом. І там були розгорнуті книги». Знаєте, як коли дитина народжується, на неї заводиться якийсь документ, свідоцтво про народження, є якась медична історія цієї людини, є якась біографія цієї людини. Коли вона помирає, потім якийсь некролог пише щось про цю людину, хто і що вона була. То у Бога є там книги, на кожного заведена книга. І все, що робить людина, там записано. Але, каже, інша книга була розгорнута – книга життя. Але була одна ще окрема книга. І вона називається «Книга життя».
Мертвих судили за вчинками їхніми. Сьогодні люди якось ігнорують цей факт, який дуже серйозний факт, що за своє земне життя треба буде відповідати. Зараз у нас дуже модно, багато в місті відкривається великих маркетів, дуже зручних. Ти заходиш, тобі таку кошарку дають, що туди майже тонну можна скласти всього. І ти тручаєш так комфортно, великі полиці, можеш накладати туди, скільки тобі поміститься. Будь ласка, накладай. Але знаєте, яка проблема є? Проблема є, коли ти виходиш з цього маркета, і якщо ти не зможеш розрахуватися, бо на касі тебе зупинять. А за це платити треба. Знаєте, є каса Божа. Це останній суд, який люди не враховують, що то, що ти в земному наробив, воно не просто так буде, Бог буде питати. За їхніми вчинками, які були записані в тих книгах, море віддало тих мертвих, якому в ньому були, смерті, пекло віддали тих мертвих, яких в них перебували, і кожного судили згідно з ділами його. Потім смерть та пекло були викинуті в вогняне озеро. Це і є друга смерть, вогняне озеро. І якщо чиєсь ім'я не було записано в книзі життя, того було вкинуто в вогняне озеро. Дуже така страшна картина. І ми розуміємо, наскільки важливо було для людини, яка стоїть на суді, і я не знаю, як там детально перевірка йшла по цій книзі. Можливо, це робив ангел якийсь, можливо, сам Господь. Але все вирішувало, чи моє ім'я записано в книзі життя. Від цього залежить моя майбутня вічність, де я його буду проведу. А Біблія написано, що є місце, яке приготовлене для дьявола, для демонів під названням пекло, але туди йдуть і люди, які відмовляються сьогодні прийняти оцей безцінний дар, який Бог дав свого Сина. І є місце блаженства з Богом, вічне життя. <clears throat> Слідуюче питання, чому люди не мають радості сьогодні? Чому такий дефіцит радості? І перша причина, звісно ж, якщо людина ще не примирилась з Богом, то її серце не може довго мати радість, якусь витривалу радість. Тому що радість дає Христос. Радість у Христі. Христос каже, даю вам свою радість, щоб ваша радість була повна. І тому, якщо людина хоче отримати мир, прощення гріхів, отримати радість, треба покаятися. Треба покаятися. В вірі прийти до Христа, Господи, пробач. І я думаю, із нас багато хто пам'ятає, коли ми покаялися, яка радість прийшла. Як кажуть, даже образно, якби мішок з мене зняли з якимось грузом.
Дихати повільно почав. Боже, ти зняв з мене вину мою. Це дуже важливо. Друге, що може у християнина забирати радість, коли ми віддаляємось від Бога. А різні можуть бути фактори. Бувають і більш важкі ситуації, коли людина починає вже системно грішити, і Дух Святий засмучений, нема цього плода, радості. А інше, коли вроді би немає якихось видимих таких сильних гріхів великих, але все одно людина віддаляється від Бога. В думках, десь з'являється, можливо, якийсь інший центр життя, чим Христос, якийсь ідол, образно кажучи. Це теж приводить до того, що людина втрачає мир. Як жити, щоб радість в нашому житті перебувала? І перше, і що саме головне, і що ми всі добре знаємо, це мати відносини з Богом. Зараз читаю Старий Заповіт і десь перечитую в Старому Заповіті, коли Бог приносить різні жертви, просить, щоб народ приносив йому. І там написано так, щоб відновити єднання з Богом. Для цього різні жертви, щоб відновити єднання з Богом. Знаєте, коли ми десь втрачаємо єднання з Богом, тоді ми втрачаємо цю радість. І тому це питання, щоб ми собі задали сьогодні, це відносин з Богом. Друге – це вдячне серце. Знаєте, коли ми забуваємо дякувати, коли ми більше схильні дивитися на те, що як мені важко, чого я не маю, чого я не отримав, і дивимося на когось більш успішного, тоді в нашому серці радість пропадає. Нам важко стає. Апостол Павло каже, бо я навчився жити і в нужді, і в благополуччі, я всім задоволений, бо я навчився. І це треба навчитись. Якщо сьогодні у тебе був сніданок, якщо ти мирно поспав, якщо у тебе є здоров'я, яке вже є, але є. Ти зміг прийти сьогодні перед лице Боже, у тебе є батьки, чи, можливо, рідні, близькі, дружина, чоловік, дід. Ну, багато факторів. А саме головне, у тебе є Спаситель Христос, який є з тобою. Треба дякувати. За все дякуйте, так каже апостол Павло. Постійно дякуйте. Які нам треба питання задати собі на Різдво, коли ми розважаємо про Різдво Христове? Яка була проблема, коли ми згадуємо цю подію? Оця темна ніч, вона не тільки говорить про ніч, яка буквально фізично була, але про і той стан темряви в серцях людей. Люди не були готові зустріти Христа. Вони знали, де Він народиться, все знали, але коли прийшли мудреці, ми будемо ще розважати над ними завтра, то написано, встревожились, вони всі занепокоїлись. Чому так народився Месія? Вони не готові. Пам'ятаєте, що Христос попереджав, коли ми читаємо Євангеліє від Луки 18? Кажу вам, що Він незабаром подасть оборону, та Син людський, як прийде, чи Він на землі знайде віру?
Дуже важливо за себе питання, чи я готуюсь я до зустрічі з Христом. Ми бачимо по тим подіям, які навколо нас, що Христа прихід дуже-дуже близько. Тому задаймо собі це питання. Друге питання – це питання, якщо людина ще не спасена. Чи спасений я? Можна все життя святкувати Різдво, але якщо Христос не стане моїм Спасителем, тоді це неповноцінне свято. Тоді я не розумію цієї події. Якщо я не примирився з Христом. Ангели сказали, велику радість, бо народився вам Спаситель. Чи спасений я? Ми бачимо, пастухи, вони побіжали, вони залишили отари, вони прийшли, вони знайшли, вони отримали цю радість. Треба залишити якісь свої справи, свої якісь розуміння, якщо вони не біблійні, і прийти до Христа. Знаєте, Христос народився в яслах. Бачите, і тут ми бачимо ясли. Чому в яслах? Кожен може прийти. Не в якомусь палаці. Хтось хоче би зайти до президента, але не так просто туди попасти, до якогось царя. До Христа проще простого прийти. Кожен може в своєму серці просто з вірою сказати: Господи, почуй мою молитву, пробач мене. Бог чує, Бог чує кожну молитву. Ісая каже так, пророк: шукайте Господа, доки знайти ще можна. Не завжди так буде. Ну, по-перше, життя може обірватися в будь-який момент. Життя таке дійсно, як ми сьогодні чули в пісні, як пар. А по-друге, Христос може прийти, повернутися за своєю церквою. Тому задаймо собі це питання, чи я маю радість, от цю різдвяну, є в моєму серці радість. Я розумію, що не завжди вдається. І апостол Павло, він десь в смутках був, в переживаннях, але він завжди стимулював себе, щоб та радість, якщо зникає, щоб повертатися до тої радості. Акумулювати, щоб Бог давав ту радість через відносини Дух Святий з ним. Апостол Павло до Филип'ян такі слова пише: «Радійте завжди в Господі, і знову кажу, радійте». Двічі повторюється. Радійте, кажу, де? В Господі, не в чомусь іншому. Господі. І знову кажу, радійте. Знаєте, що цікаво, коли апостол Павло пише цього листа, він в тюрмі знаходиться. Над ним загроза смерті, страти, приниження, він в тих важких умовах. Це не як сьогодні жалуються на тюрми, але той час взагалі були жахливі умови. Але він твердо переконаний, що Господь є з ним, що Господь його не залишить. Що труднощі, які йому випали в житті, це частина християнського життя, бо Бог формує нас через ці труднощі, але Бог ніколи не залишає нас.
Спаситель поруч, і це частина нашого шляху. І на закінчення хочу закінчити одним таким проповідником, богословом з 18 століття, його звали Петер Бод. Він говорив, кожної людини має бути 4 пришестя. 4 пришестя Ісуса Христа. Перше пришестя має бути, яке він має знати, що Христос народився. То, що ми сьогодні святкуємо. Друге пришестя має бути в особисте життя, коли людина розуміє, що Христос прийшов, щоб спасти грішників. Він прийшов, щоб знайти, що загибло, зіскати і спасти погибшие. Третє, він каже, Христос приходить до смертного ложа кожного, коли людина помирає. І Христос є там. І четверте, каже, прихід Христа – це коли Христос повернеться в славі. Тому побажання всім нам, щоб ми мали дійсно от в своєму серці осмислювали цю подію, що Христос прийшов вже на цей світ. Багато людей наївно десь думають, що ось час народжується якось Христос міфічно. Христос вже народився 2000 років тому. Але це важлива дуже подія, яка потребує аналізу, глибокого осмислення цього, що зробив Бог. Друге, дуже важливо нам перевірити в своє серце не тільки тим, хто не примирився, а чи є сьогодні місце Христу в моєму житті, якщо є, як воно проявляється. Наскільки я приділяю уваги Христу, чи знаходжу я час для спілкування з Ним в молитві, в слові. Третє. Кожен із нас рухається до того моменту, коли нам прийдеться залишити це фізичне тіло, земне тіло і перейти до Господа. Чи готуємось ми до цього? Якщо ми готові, тоді нам нема чого боятися четвертого, що Христос прийде з судом, і це вже буде і для християн буде судилище після підхоплення, а для світу буде оцей страшний суд. Тому будьмо вдячні за оце народження Христа. Апостол Павло в 9 главі, в другому листі до Коринфян пише так: «Подяка Богу за Його невимовний дар». Ми не можемо навіть вимовити повноцінно, що Він нам дав, який людині не осягнути розумом. Все, що нам залишається, це дякувати і прийняти те, що нам зрозуміло, що ми потребуємо Христа. Так що давайте в молитвах наших подякуємо Богу за цей невимовний дар. Давайте встанемо і помолимося.